Поїхали, Закарпаття, давай!
Капітан наш дуже сильно згуртував, надав нам наснаги, мотиву, сили.
Дуже хороша можливість перевірити себе.
Тягни давай! Давай, давай, давай!
Поставити виклик самому собі, пройти таку смугу перешкод. Дуже сподобалась траса, тому що легко не було ніде. Ну, прям отримав задоволення по максимуму.
двадцять перешкод, вода вісім градусів, пісок, колючий дріт.
Терпіти! Ви можете!
Кількість учасників у нас збільшилась вдвоє порівняно з попереднім разом.